Щойно ми читали про частину цієї боротьби, яку людство впроваджує для боротьби з собою. Дози, здається, невеликі, хтось називає їх безпечними, умовно безпечними, чи тими, які не впливають на здоров'я. Але виглядає так, що чим довше людство живе, чим тим хворіше воно стає. І, мабуть, це не випадково, і я впевнений на дев'яносто дев'ять процентів, що пластик в цьому допомагає, щоб стати більш хворим. На який процент ми не знаємо, я теж не знаю, але, думаю, є і варто, варто взяти до уваги навіть ці невеликі дози. Продовжуючи тему здоров'я, перенесемо цю аналогію на наш урок сьогодні з суботньої школи. Для того, щоб загинути, не треба бути сатаністом. Повірте. Достатньо, не треба пити з цього брудного джерела, яке ми знаємо з Біблії є брудним, огидним і точно приведе до смерті. Достатньо кілька капель яду прийняти в своєму житті для того, щоб прийняти неправильний напрямок в житті по деяких питаннях і в кінці кінців також загинути. Добре відома нам приказка, мабуть, українська, не знаю, що добрими намірами дорога вимощена у пекло. І це також в певній мірі ця приказка підходить до нашого уроку. Можливо, хтось має якісь добрі наміри, плани чи добрий мотив, і тим не менше це може привести до сумного кінця. Наш урок є серйозний урок в темі нашої великої боротьби, де Бог знову нам нагадує. Звичайно, ми про це знаємо, це є одна з, одне з віровчень нашої церкви, яке побудоване на Біблії, на яке ми також наголошуємо, тому що це є також важливо. Я би сказав, смертельно важливо. І важливо, щоб ми дізнались, повторювали, нагадували, щоб донести іншим людям при можливості, що Біблія говорить з цього приводу. Не те, що говорять люди, популярні газети чи журнали, знову ж люди в них говорять, не те, що люди переживають на власному досвіді, можу сказати, я це пережив. І ось у нас тут кілька разів був на служінні працівник, Алла Миколаївна там працює, сторожує, і ось він мені недавно сказав, я це пережив на власному досвіді, що ти мені будеш казати? Я мав ось цей біля смертний досвід, коли я там ось-ось помирав, і ось я там був десь, я бачив, я чув, ну, щось приблизно в такому дусі. Ось, і я переконаний, що, що це правда.
Е, і як говорить наш сьогоднішній урок, що навіть наші очі, вуха, наші відчуття, вони можуть нас обманити. І ми знаємо в Біблії серйозне застереження, що в останній час сатана з'явиться у вигляді ангела світла. І допоки ми про це тільки читаємо, це здається неефектним. Але я думаю, що якби цей ангел світла з'явився в нашій церкві, він би не, не був тут чорним чи з якимись частинами тіла, типу, типу хвіст чи <laughs> роги. Я думаю, що це був би супер вишуканий, інтелігентний, гарно одягнутий, з чудовими манерами, з м'яким голосом, у, у чудовому скромному костюмі, з прилічним галстуком, з величезною Біблією в своїх руках. Особа, яка би стала перед нами тут і в своєму всьому блиску і красномовності, говорила до нас, до нас би речі, які би суперечили цій Біблії, яку він тримає в руках. І тому, відкидаючи все це, ми повинні звернути до того, що говорить Біблія. Назва відомої програми на телеканалі «Надія», Надія колись називалася, ще деякі залишки є. Так говорить Біблія, або так говорить Бог. Тому ми відкриємо сьогодні Біблію, перечитаємо і нагадаємо знову ці місця, які <clears throat> застерігають нас від цього великого обману спіритизму і спілкування з померлими. В нашому коментарі підкреслюється, що це стара, як цей світ, теорія. Сатана ще на перших сторінках Біблії він сказав добре відомі слова. Коротенька проповідь, яка звучить ехом і так люба для багатьох людей. Ні, не вмрете. Бо коли ви зробите це і це, ви будете як боги, знаючи добро і зло. Цей, ця фраза, яка записана в Божому Слові, вона свідчить, що сатана хоче сказати нам, що Бог не один є Бог. Ось ми теж там боги чи напівбоги. Ми маємо життя в самих собі, ось не вмрете. Ми маємо складову нашої частини. Ну, вже якщо вдруг ви вмираєте візуально, то значить у вас там є душа, яка продовжує жити незалежно ні від чого. І що також є важливим, у нас згадується, що ми є морально автономні, відтак можемо самі вирішувати, що добро, а що зло. Тому запрошую вас відкрити сьогодні Біблію, повторити ці важливі місця і в кінці зробимо підсумок, що ж про це говорить Біблія. Бажаю вам Божих благословень у дослідженні цього уроку.